Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
А чи є господар господині у вашій хаті? Чи дозволите заколядувати? Слава Богу, слава Україні, слава дружній цій родині.
Ми прийшли усі до вас у цей благий та світлий час. Несемо по Україні добру новину про прихід на світ Месії, Божої дитини.
Ісус в яслах народився, весь світ одразу звеселився. Хай ваша ця хатина, славні газда і газдиня.
З нами разом колядують, Бога щиро прославляють, на весь світ про це співають.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Бог народився.
Хоч, напевно, зараз час, і війна йде у нас. Гради б'ють, гримлять гармати. Ми прийшли у вашу хату, щоб Ісуса прославляти і про мир його прохати.
На Різдво нехай до Бога лине крик про допомогу, щоб він рідний отчий край захистив від супостату та допоміг його здолати.
Бог далеко там на небі, свято у його оселі. А я нині на годину відпросився в Україну, бо мене не треба звати. Чорт завжди йде до хати, де зачнуть колядувати. Тут народ дуже гостинний, і як покличуть вас за стіл, може, я теж підживусь. Ковбасу я їм, м'ясе, чеснику я сальце. Словом, все люблю на це.
А до них може хрін, бо вже дуже зголоднів, бо так хочеться поїсти. В пеклі не сиджу на місці. Там роботи в нас багато. Кожен час до пекла в нас прибува російський брат. На годинку відпросився, щоби чимось підживіться.
Хоч народ ми православний, але ти приніс новини славні. Чорта не будемо гнати, дамо їсти у цій хаті.
Ось тобі і хліб, і сало.
Лена.
Ти кажи, як буде мало.
Дякую за хліб, за сало. Вже давно не їв так славно. А дасте ще ковбаси, полечу я до Москви. Путіна зловлю в Кремлі і доставлю вам сюди.
А давай!
Лучше не надо.
Я мудрий президент великої держави. Народ держу в покорі й в обмані. Обожнює володаря народ живе у рабстві. Добре, без турбот. Тож в рабстві жити думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки муляє мені одна біда. Дитина волю їм проповіда. Я цю дитину мушу загубити, а щоб даремно військо не ганяти, землі побільше треба приєднати.
Мала дитина, що у вертепі народилась, Спаситель світу, в ньому Божа милість об'явилась, і всі царі земні схилились, перед царем небесним поклонились.
Небесний цар зруйнує царство злоби і непохитний, як здавалось, культ особи. Він принесе народам справедливість, любов і мир, доволі дасть сміливість.
Але поки маленький він в яслах, замало користі лише у гарних гаслах.
Бо рашки президент за немовля полює, і з українським народом він воює.
Дамо для захисту гармати, до них великобійні снаряди.
Дамо ще танки і бойові машини, гаубиць протипіхотні міни, бо зараз кожен мусить знати, добро чи зло, на чий бік треба стати. Ми Україні допоможемо і разом рашку переможемо.
А ми дитину будемо захищати, проклятих вижнемо із хати. Давайте нам у свої дари чудові, найкраще застосують їх військові.
Хай зрадників і загарбників піджилки трясуться, наче осики гілки, бо з нами Бог і Божя сила. Кого правда, того й перемога.
Мій президент, ми війну програли, а зброю розікрали генерали. Здаються наші воїни в полон.
Беріть нових.
Втекли всі за кордон, та залишилися старі та інваліди, а ще неадекватні індивіди.
Так, генерал, готуйте сатану. Так швидко закінчимо ми війну.
Мене хтось кликав. Я тут, я чув твій голос, я б знищив щонайбільший мегаполіс. Та рук Щось тремтять, та сил нема. Ні, не всесильний нині сатана. Та над тобою діє моя влада. Ти мій слуга, моїх надій розрада. Ведеш у пекло до біса душ. Тож під покровом Україна їх не руш.
Про пекло брешеш, дідьку забирай. Мій патріарх сказав, мені у рай.
Та хоч до Бога він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Живу на світі не один рік, об'їздила майже весь білий світ. Багато чого трапилось, усяких пригод та див. Та не думала, що настане така хвилина, такий час, що сам чорт буде проти Росії за нас. Що ж, дякую тобі, посланцю з пекла, за те, що позбавив нас від такого ката, російського вбивці і супостата.
Ти його з собою забирай. У пекло лиш йому дорога, нелюду та ворогу людському народу.
Любі славні українці, із Різдвом ми всіх вітаємо, Бога щиро прославляємо. Згине зло, зійде пітьма, і закінчиться війна.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім людям на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. І спів Марії, промінь надії, десь над Азовом небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Колядуємо Україні, щоб додому повернулись усі доньки та сини, щоб живі були вони.
Колядуємо родині, щоб збулися всі бажання, щоб все ладилось у вас у щасливий мирний час.
Колядуємо школярям, щоб навчалися у класі і ніяких дистанційок, і високих всім оцінок.
Колядуємо хліборобам, щоб розкішних врожаїв, щоб пшениця колосилась, щоб соняшники гарно вродили.
Колядуємо підприємцям на великі щоб податки, щоб прибутки та й зростали, а клієнти прибували.
Колядуємо небесам, щоб закрили небо нам, щоб шахіди не скрипіли, а ракети не летіли.
Колядуємо, щоб жінки з дітьми з чужини додому, додому повернулись, щоб їх домівки дочекались і більше щоб не розлучались.
Колядуємо, щоб мир настав, і ніколи вогонь Різдва не згасав. Щастя незламній родині.
Щастя моїй Україні!
Хай лунає Хай
Лунає коляда від села і до села, в кожне місто, в кожну хату, хай йде добра багато.
Хай засурмить ангел з неба. Більш нічого нам не треба. Довгождану вість від Бога, що вже скоро
Перемога! Христос народився, славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, перемога України на весь світ засіяла, перемога України на весь світ засіяла. Наш народ незламний, вільним духом славний, ми козацтва гідні діти, знають всі це здавна, ми козацтва гідні діти, знають всі це здавна. ЗСУ це сила, всіх нас захистили, і вклоняємось доземно, все для нас зробили, і вклоняємось доземно, все для нас зробили. Ми прийшли до хати, щоб колядувати, рік новий Різдво Христове, миру побажати, рік новий Різдво Христове, миру побажати. Рік новий Різдво Христове, миру побажати.